Квіткарі на Житньому ринку встановили величезний намет. Старі палатки прибрали і вивезли на смітник. Попри заборону депутатів міської ради встановлювати квітковий павільйон на цьому місці, продавці квітів найняли підприємців із Бердичева, які і обладнали їм намет.
Оце вони зібралися, і така у них появилася пропозиція, до нас звернулися. Ми їм колись років вісім назад робили палатки, ставили павільйони. От, і зараз звернулися з такою самою пропозицією, щоб ми їм благоустроїли місце.
Незважаючи на те, що продаж на цьому місці заборонений і торгівля тут вважається стихійною, квіткарі все ж вирішили обладнати свій павільйон.
Мы просто собрали э, собрание громадской организации «Квіти Житомирщины» и решили всем коллективом обустроить свои рабочие места, потому что вид очень некрасивый, поэтому люди за свои э, собственные деньги решили обустроить данные торговые места, чтобы было красиво приходить покупать цветы покупателям, э, тем, кто продает, и, естественно, чтобы было красиво городу.
Квіткарі розповідають, що ці палатки вони планували встановити ще десять років тому. Навіть закупили матеріали. Але через постійну незгоду із міською владою матеріали довго лежали і згодом зіпсувалися. Довелось купувати нові. За словами продавців, за кожне місце вони заплатили по п'ять тисяч гривень.
Так як влада не дає їм розрішення, то вони вирішили самі, щоб прибрати цей Шанхай, щоб у городі було красиво.
Ми хочемо його облагородити. Оце ми, ми давно знали, що це воно таке, і нам в дев'яносто сьомому році, да я йду, в дев'яносто сьомому році дали це місце, і ми хочемо тут стояти.
Проробити тридцять п'ять років на вулиці під цим зонтиком, вітер гуляє, дощ капає. А це хоч вид і приємно, і людям приємно буде сюди заходити.
Що на такі дії квіткарів скаже влада, продавцям все одно.
Ну, будем видеть после этого, будем смотреть, как отреагируют власти на то, что наши люди сами хотели благоустроить, сделать прекрасный вид, и как отреагируют наши власти. Ну, будем видеть в дальнейшем.
Перехожі спостерігають за змінами на квітковому ринку і коментують свою точку зору з приводу цього.
Краще буде і приятніше зайти під цю палаточку гарну.
Мне это не нравится.
Нет?
Нет.
Почему?
Ну так, какой-то хаос.
Тут треба робити павільйони, а не, не такий архітектурний витвір.
Ну, конечно, приятнее, но навряд ли сегодня это будет пользоваться спросом, потому что вся рада пустая. Там почти не ходят.
Якщо їм подобається тим, хто там працює, хай буде доцільно. Людям повинно бути зручно.
Мені хоч танком їздять тут, розумієте? Чесне слово.
Аби цвіти продавали, то буде радість життя.
Нагадаємо, що на останній сесії міськради інспекцію з благоустрою зобов'язали звільнити вулицю Небесної Сотні від стихійної торгівлі. Після того квіткарі прийшли на друге пленарне засідання міськради з вимогою не чіпати їх. До сьогодні квіткова торгівля не ліквідована. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.